Насправді зараз в Україні є всі умови для створення власного бренду одежі. Та я знаю, що саме, самий бруднодупий, самий огидний ниций народ, наш сусід, вторгся на нашу територію, триває війна, але ви задумайтесь, за останній рік-півтора, скільки нових брендів одежі, косметики, аксесуарів чи будь-чого іншого з'явилося і як впевнено вони стали на ноги. Чи інша ситуація, скільки брендів уже існувало, та тільки за останній час вони отримали належну увагу, тому що в глобальному уявленні з'явилася думка, що українське – це класно, якісно, модно, та й взагалі дуже часто ще й краще, ніж то все європейське і американське. Адже, знаєте, саме на зародках всіх цих брендів вони такі трушні, вони такі ідейні, такі прям мі- мікрогрін. Я, до речі, розпочав ще два місяці тому рубрику на каналі про огляд українських брендів, тільки ті бренди, до яких я звертався, якісь важкі в плані комунікації, тому ця штука затрималась, але насправді новий випуск якраз уже в розробці. Проте я вирішив поряд з цією рубрикою завести ось цю, де я буду розповідати про культові бренди, які вплинули на культуру, моду, естетику якусь, для того, щоб в комплексі з цих двох рубрик у вас появилося відчуття натхнення, і, можливо, саме ви захочете створити власний бренд одягу, косметики чи чогось іншого. Це канал Викупай Троха Нє, я Мальований, і сьогодні я розповідаю секрет Stussy, першого streetwear бренду.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, не можеш підібрати шкари, викупай трохи, то fashion світ тебе посвятить, викупай трохи, не, є.
Перш за все, уявіть собі, що такий молодіжний, здавалось би, бренд, скоріш за все, старший за вас, а його творець взагалі годиться вам в дідусі. Ми з вами переносимось в Каліфорнію тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік, рік народження Шона Stussy, який, власне, започаткував цей бренд. Так як в Каліфорнії не було Радянського Союзу, не було сраних росіян, то можна було займатися цікавими і приємними справами, такими як серфінг, такими як створення власного бренду. Власне, Шон Stussy з дитинства полюбив серфити і вже у віці тринадцяти років почав розробляти перші дошки для серфінгу, а також розмальовувати їх. І тільки через два роки це стало вже прямо таки його професією. Дошки Шона Stussy полюбилися як простим серферам, так і топовим. За рахунок того, що він експериментував з формою, він дуже цікаво їх розмальовував на замовлення, комусь треба в стилі регі, комусь треба в стилі постпанку, все він міг реалізувати, всі були дуже цим задоволені. І так виходить, що у сімдесят дев'ятому році Шон уже відкриває власний бізнес офіційно з виготовлення дошок для серфінгу в Лагуна Біч і брендує його своїм прізвищем, стилізованим ось таким чином. Намалював цей підпис його дядько Ян Фредерік Stussy, який був на той час відомим художником-абстракціоністом. Але лише в вісімдесят другому році настає переломний момент, коли Шон відправляється на серферську виставку для продажу своїх дошок, і для більшого привернення уваги він вирішує створити ще й футболки, чорні футболки з оцим от білим логотипом. І неочікувано для нього він продає тільки двадцять там, з копійками дошок і цілу тисячу футболок. Принаймні тисячу футболок, так пишуть всі джерела, але мені важко уявити, що людина зі старту, не плануючи бренд одягу, зробила тисячу футболок, ще й змогла їх продати. Можливо, одне джерело десь помилилося, а всі інші почали це копіювати. Але якби там не було, явно він продав багато футболок, почухав ріпу і подумав такий: Мм, щось треба міняти, <laughs> треба започатковувати бренд одягу. І так і сталося через два роки. Він залучився підтримкою свого колеги, а в подальшому вже бізнес-партнером Френком Сінатрою молодшим, який не являється родичем співака. І в вісімдесят сьомому році вони вже орендують великий офіс на чотири тисячі квадратних футів для продукції, для устаткування і взагалі розгулу своєї креативної думки. Також варто розуміти, що вісімдесяті, середина вісімдесятих – це зародження та й вже розвиток хіп-хоп культури. І Шон тут був в темі, він знав потрібних людей, якихось бібоїв, реперів, там, графіті художників і так далі. Тому ця вся ком'юніті хіп-хоперська дуже радо прийняла цей бренд і почала його бустити. А у вісімдесят дев'ятому році продукція вже виставляється в магазині Union, а в районі Сохо, Нью-Йорк, перепрошую. До речі, з засновників магазину Union один потім створить бренд Supreme, а інший створить бренд Undefeated. Так що, бачите, всі ці такі класні персонажі <laughs> заспавнились в одному місці. Для нас магазин Union не є, можливо, чимось таким відомим, він доволі культовий в Америці, в Нью-Йорку, ну і просто в снікер-культурі, але останнім часом ви могли про нього чути через оцю колаборацію з Nike Cortez. Наступна дата дев'яносто перший рік. Напевно, когось з вас ще також на світі не було, але вже тоді Stussy відкриває флагманський свій власний магазин у Нью-Йорку за допомогою, власне, Джеймса Джебія, той, що в подальшому створить Supreme, а також вони відкрили спільний магазин The Union Stussy в Лос-Анджелесі, де половина магазину була представлена продукцією Stussy, а половина привезеними брендами від The Union. Ну, на той момент щось таке дуже новомодне було, але по суті просто класичний концепт-стор. І вам варто розуміти, що саме Stussy – це той бренд, який протоптав стежку в абсолютно незвіданих темних джунглях. І по цій стежці потім просто протопталися всі наступні бренди. Тобто, як такі більш відомі той же Supreme, якийсь там Carhartt, Palace, так і в принципі будь-хто, хто зараз створює якийсь бренд в Інстаграмі, дуже часто запозичає якісь фішки від бренду Stussy. Просто щоб ви собі розуміли, Stussy, напевно, перший бренд, який почав заігрувати з логотипами люксових брендів, таким чином трошки їх тригерив і викликав якийсь резонанс. Також споконвіків е, Шон використовував попкультурні якісь феномени в своїх артах, що, що на дошках, що на одежі. І також вважається, що Stussy – це один із перших брендів, який почав брендувати бейсболки. Уявіть собі, що колись бейсболка – це не було чимось таким буденним базовим. Чоловіки носили там капелюшки всякі, козирки, а бейсболка була для бейсболу. Більше того, вважається, що саме Stussy витягнув в streetwear, просто навіть в fashion, в світ моди такі речі, як тренерську куртку і varsity jacket, які зараз є супер поширеними. І саме Stussy приписують оцей маркетинговий хід, коли вони просто дарували футболки, худі і так далі різним крутим скейтерам, виконавцям, серферам, графіті-художникам і так далі, просто для того, щоб вони ходили і тим самим рекламували, створювали відчуття поширеності цього бренду і викликали зацікавлення. Тому я і кажу, що до цього часу безліч брендів використовують або якусь стратегію, або щось в дизайні, від Stussy. Вони роблять то, що було ними створено ще скільки років тому, і дуже часто навіть не підозрюють, звідки воно взялось. Просто це вже така буденність. Ну і власне для цього я це відео знімаю. І ще варто зауважити дуже розумний крок від Шона. В один момент він вирішив в подорож. Це був Нью-Йорк, Париж, Лондон та Токіо. Він це зробив для того, щоб зустрічатися з молодими креативними людьми і вбирати від них трішки натхнення. В подальшому цю тусовку, яку він об'їздив, і ще кілька разів він об'їздить в майбутньому, назвали міжнародним плем'ям Stussy. І в принципі принт Stussy International Tribe ви можете побачити на нових колекціях і зараз. Тому це те місце, де ви маєте зрозуміти, наскільки важлива людина, як центральна людина, як творець і представник бренду, навіть якщо вона не суперпублічна, але в плані відносин з людьми, від того, яка людина, на якій тримається бренд, буде залежати, які люди будуть притягуватись. І так само від людей, які притягуються, оце вужче коло, оці інфлюенсери, які стоять біля бренду, буде залежати, хто ваша цільова аудиторія. Тобто, якщо ви хочете, щоб вам в інстаграмі писали, ваше худі коштує три тисячі, але я готовий вже зараз дати тисячу, <laughs> ви тусуєтесь з одними людьми. Якщо ви хочете, щоб вашу працю цінували і хвалили, і розказували про неї іншим, вам треба самим бути зовсім інакшою людиною, і відносно ваше коло оточення повинно бути зовсім іншим. Ну, типу, якісним, свідомим, начитаним, з широким кругозором і так далі. Плем'я – це взагалі геніальний і водночас щирий хід. Тобто Шон об'їздив світ, познайомився з класними людьми, втерся їм в довіру, напхав свого одягу, і пізніше, навіть у цьому найвужчому колу плем'я, він дарував бомбери, на спині яких було зазначене ім'я власника. На даний момент я не знаю, чи такий хід може вважатися щирим, тому що всі вже знають оцю доріжку протоптану, всі хочуть повторити таким чином, типу, успіх, скажімо, умовно, Stussy. Та й люди зараз не так, ну, такі якісь там інфлюенсери, не так готові прийняти будь-який бренд просто в подарунок. Вони хочуть за таку рекламку отримати ще й грошенята. А тоді це вплинуло на те, що бренд став дійсно всесвітньо відомим без якоїсь е, телереклами дорогущої. Просто це була дуже конкретно таргетована, націлена реклама за допомогою сарафанного радіо. Ну і так все несеться класно-класно, але дев'яносто шостий рік – це рік, коли Шон Stussy покидає е, пост директора цього бренду заради того, щоб більше часу проводити на Гаваях зі своїм сином та дружиною. Як бачимо, щось таке засмутило Шона, і він, напевно, з цим не впорався. Особисто, коли я трошки сумую, я люблю себе потішити якоюсь новою покупкою, і корисною, і красивою водночас. А так як це канал про стиль, ми розуміємо, що, скоріш за все, це якісь кросівочки. І ви би не дивились цей канал, якби ви не були такими ж, як і я. І в мене для вас є класна порада. Наступного разу, коли будете робити покупку, скористайтеся послугами Укрпошти, а доставку оплатіть карткою Visa. Зараз пояснюю, в чому фішка. По-перше, Укрпошта є у кожному населеному пункті нашої країни. По-друге, з першого по тридцять перше серпня Visa та Укрпошта проводять акцію, де при оплаті доставки по Україні карткою Visa ви отримаєте знижку двадцять п'ять відсотків від вартості доставки. Така пропозиція вигідна як для бізнесів, так і для пересічних користувачів. Тому встигніть зробити вигідну покупку цього місяця, Це може бути худі від Stussy, або може бути набір павербенків і ліхтариків для всієї вашої сім'ї. А за зекономлені гроші сходіть разом на каву або задонатьте на нашу перемогу. Більше про цю акцію шукайте в описі під відео. Так ось, вертаємось до Шона. Не те, щоб це його рішення було, знаєте, спонтанне, цьому передували певні умови на ринку. В той час все більше людей хотіли повторити його успіх, тобто створити або street wear brand, щось таке нове поняття, або започаткувати якийсь там concept store. І суть в тому, що це в основному робили не якісь люди з тусовки, а от такі муткарі, які знайшли для себе новий спосіб бізнесу. Ті самі, які рік назад Binance крутили. Але суть в тому, що при такому підході якість і ідейність бренду нівелювалися перед доходами. З'явився навіть дуже схожий бренд Mossimo, але ті навпаки намагалися продаватися будь-де, чуть не в переходах якихось, тільки щоб збільшити свої доходи. Тому, знаєте, мені цілком зрозуміле бажання Шона втікти від цього всього подальше, залягти на теплому пляжі зі своєю сім'єю, бо в кінці кінців в житті людини основне – це щастя. Хоча насправді в десятих роках він мав спробу створити ще один бренд, який називався S W, типа ес ес, Шон Stussy. Тільки я от на нього зайшов, і там щось сайт вже взагалі не функціонує, тому я не знаю, яка його подальша доля. Але нас, власне, цікавить сам бренд Stussy. Так от, Френк Сінатра, який залишився біля штурвалу, робив все, що заповідалося трушному і свідомому бренду. Та робив так, ну і він робив, плюс е, колишній бекграунд, що всі магазини, що в Японії, що в Нью-Йорку відчували себе просто чудово. І навіть у двохтисячному році бренд заколабився з G-Shock, це була їхня перша колаборація. Більше того, в тому ж році, двохтисячному, вони заколабились з Nike. Ви собі уявіть, в двохтисячному колаба з Nike, ну це не той Nike, що зараз, який робить двадцять колаборацій на тиждень з усіма артистами, блогерами, ворожками з Інстаграму. Тоді такого не було. Це було, це був прорив. І люди, які вивчають історію моди, історію там стріт-культури, стверджують, що саме ця колаборація в подальшому зробила можливі такі колаби, коли якийсь бренд-гігант дає молодим креаторам проявити себе і тим самим якби витягує його на широку арену. Але так само, як раптово Шон пішов з бренду, так само раптово настав час не те щоб занепаду, але ну хоча б стагнації бренду. Типу він існував, були магазини, навіть можливо розширялися трошки, але оцеї загальної істерії вже такої не було, не було розголосу про цей бренд. І в принципі це природньо, ну не може щось бути таким феноменом все своє життя, мусять бути якісь злети і падіння. Навіть майбутній бренд-директор стверджував, що бренд в той час був сильним, як бренд, але навіть уже якість продукції почала падати. І тільки у дві тисячі чотирнадцятому році син оцього Френка Сінатри, який був партнером Шона, стає він, власне, директором, генеральним директором бренду, а оцей Фрейзер Авей виступає як бренд-директор. І вони обидва починають робити рух. Перш за все піднімають якість продукції. По-друге, забирають продукцію Stussy з якихось сумнівних магазинів, роблять селекцію і залишаються тільки в достойних, і, зокрема, навіть починають продаватися в Dover Street Market, а це дуже престижний бутік. Крім того, почали робити ремонти у власних крамницях і взагалі комплекс таких рішень, коли, знаєте, вони почали вкладати гроші, а не навпаки висмоктувати е, залишки з бренду, який потрошки чахне. І тут оцей Авей каже дуже класну штуку. На сучасному ринку прерогатива полягає в тому, щоб залишатися насамперед брендом, а тільки потім доходом. Я захоплююсь просто такими людьми, які можуть робити щось таке класне, не для заробітку, а тільки для самої ідеї, для, для можливо, і свого его, бо хочеться бути причетним до чогось класного, але все одно не продаються широкому загалу, бо, знаєте, навіть ми з Ірою кілька разів в житті пробували або створити щось власне, або перепродавати, і це завжди впиралося в те, що ми хотіли певної якості. А люди насправді хочуть дешевого і взагалі хочуть бути обдуреними. Тому, якщо ви, блін, все-таки створите якийсь свій бренд і у вас все вийде, будь ласка, напишіть мені, похваліться, і я залюбки вас підтримую. Ну і в цих роках повертається мода на от одяг типу Palace, Supreme, власне, Stussy, оця ера хайбістів, якщо ви пам'ятаєте. Тому Stussy дуже вчасно підняли знову свою планочку. І знову ж таки, говорячи про те, що важливо мати навколо себе хороших людей, є в них такий Тремейн Еморі. Він, в принципі, креативний консультант у різних брендів, і якби вони залучилися його підтримкою і кажуть, що повторний хайп Stussy – це в великому його заслуга. Саме він був ініціатором колаборації з Our Legacy, з колаборацією з Comme des Garçons, де вони створили спільний аромат. Також, вроді би, як він ініціатор того, що в дві тисячі двадцятому році, коли бренд відзначав сорокаліття, вони запросили таких відомих дизайнерів, як Virgil Abloh, Рік Оуенс, Марк Джейкобс, Мартін Роуз і Такахіто Міясіта, щоб вони переосмислили класичну футболку Stussy World Tour. І прикол в тому, що паралельно з цією історією відкривається нова така лінійка, яка зразу і закриється. <laughs> У двадцятому році бренд Dior вирішує розказати багатіям за streetwear культуру і взагалі за її витоки. І для цього вони запрошують для колаборації не бренд Stussy, а самого Шона. Дістають його з Гаваїв, з теплого пляжа, а для того, щоб створити таку цікаву колаборацію. Шон прикрашає речі декораціями, рукописними логотипами, візерунками, малюнками в стилі свого колишнього бренду. А вся ця стилістика і легкість нас відсилає, власне, до серферських, таких каліфорнійських добрих часів. Але суть в тому, що така колаборація, знову ж таки, додала більше бусту тільки самому бренду. Ну і варто розуміти, що з двадцятого року бренд робить уже набагато цікавіші речі, ну як і інші streetwear бренди. Це не той streetwear, знаєте, п'ятнадцятих років, коли просто принти, принти, лого, лого, яскраві кольори, космос оцей ще такий принтований. А в них появляються доволі цікаві всякі плащики, якісь карго-штани нестандартні. Взагалі, особливо обожнюю таку сувенірну продукцію таких брендів, як Supreme, Carhartt, ну, Supreme, звичайно, рекордсмен, бо там бебемц, якась попільничка, бебемц. Carhartt, наприклад, цього року є фартух. І виходить, що якраз таки за останній рік, півтора-два, Stussy вернувся на дуже великий хайп. Можливо, ті всі Люди в Тіктоці, які там бігають з їхніми флісками, з вісьміркою, з Венерою і, в принципі, не відстрілюють за їхню історію, за велич цього бренду. Але Stussy повернув собі всесвітній, всесвітню відомість, всесвітню бажаність і, в принципі, навіть не зашкварився. До речі, багато хто, згадуючи бренд Stussy, ну, уявляє собі або їхнє класичне лого, або корону, або переплетіння цих літер S, але дуже часто якраз цю вісьмірку. Ця вісьмірка – це такий, не знаю, тотемний символ взагалі американської культури. Типу, якщо ви там любите дивитися старіші якісь фільми, то ви шарите, що це куля для передбачень. Тобто її трусиш, і там вона пише так, ні, звернися пізніше і так далі. І Шон дуже вчасно її взяв собі на озброєння, почав використовувати у принтах, ще, напевно, що на дошках. Для нового покоління, для нової генерації, яка там не в курсі за щось олдскульне, вони вважають, що це взагалі фішка тільки бренду Stussy. Але насправді це реально просто символ Америки, ну і тому і Stussy так само асоціюється з американською культурою. Там, до речі, коли вони відкривали магазин у вісімнадцятому році в Лондоні, там було такий промоушен відео, там де ця куля велика скаче вулицями Лондона, по лініях метро, біля Букінгемського палацу. І таке, знаєте, типу, американська культура заливається, заривається в Британію. Так от, це був тільки один з багатьох брендів, про які варто розказати, якими варто надихатися, якщо ви хочете якось рухатися в цьому, в цій сфері, в цьому плані. Для того, щоб були ще такі відео, я би вас просив поширити це відео друзям, запостити його собі в Instagram Stories або просто написати комент і лайкнути це відео, оскільки це дуже допомагає його просувати. А наш контент, ви знаєте, такий не для широкого загалу. Ми тут ніколи не доб'ємося величезних переглядів, та все-таки хотілося б, щоб е, хоча б оця тусовочка викупайчиків, які, які в нас тут є, е, вони давали максимальний фідбек. Тому що такі коментарі, які типу, е, я, блін, скільки дивлюся, перше пишу коментар, е, це і приємно, але хотілося б, щоб ці коментарі ви писали частіше, е, бо це нам допоможе знайти <laughs> нових викупайчиків. А якщо ви з тих супер-мега московитих людей, які розуміють, що не весь контент може бути безплатним, а насправді будь-який контент вимагає тільки вкладень грошей, і ви хочете підтримати нас гривнею, то в описі буде і патронатна система, або просто монобанка, де ви можете закинути, бо насправді всього, якщо скине п'ятсот людей по шістнадцять гривень, то ми цього місяця покриємо вже наші витрати на цей контент. Крім того, у нас була спілка, пам'ятаєте таку штуку? Тепер ми її зробили відкритою, тепер там більше двох тисяч людей, а в чаті активно спілкуються десь п'ятсот людей. Це чат, де ви кожного дня можете кидати свій аутфіт, свою знахідку секонда, і вам люди будуть писати так класно або не класно, не одягай, тому що, тому що. Там люди обмінюються одягом, порадами щодо стилізації, там взагалі супер весело, і заради цього ще більшого фану ми зробили її відкритою. Та, це невигідно для нас, але можливо це ще одна причина, через яку ви захочете стати нашим патроном. І на кінець, якщо ви вже знаєте, яке ви наступне відео хочете, про який бренд, то обов'язково напишіть це в коментарях. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую, що додивилися прямо таки до кінця. Чекайте нових відео, а вони кожного тижня. До скорої зустрічі і па-па.
Трохи нє. Хто fashion світ тебе посвятить, викупай трохи нє, є. Викупай трохи нє, є. Викупай трохи нє, є, є, є. Викупай трохи нє.